Ну, мені не дуже пітьма.
Пітьма.
Зацікавила мене не дуже.
Не зацікавила тебе пітьма, я бачу.
<laughs> Мене не зацікавила пітьма вообще. Ну, бо в якийсь момент в, в моєму оточенні, в якийсь момент всі ходили з цією чорно-білою книжкою.
М-м. Ти попробував. М.
І я такий, що це таке? Ну, я його відкрив. Ну, і я, чесно кажучи, не зовсім поняв.
Тут же є такий момент з романами Іларіона.
Далі.
Я так розумію, що це стосується всіх його романів станом на зараз, що він їх пише російською і їх перекладають.
Угу. Угу.
Тобто це переклади. Напевно, це може створювати додаткові е, проблеми цьому стилю. Тобто видно, що Іларіон і загалом не блискучий письменник станом на зараз. Але переклад може ще й поглиблювати ці речі. Таке враження.
Дивись, якщо ми говоримо про... Е, е, Я бачу, вас цікавить пітьма, як про погану книгу.
А воно не цікавить, розумієш, проблема в назві тобі кажуть, цікавить, а ти такий,
От, от типа, тебе цікавить, а тебе не цікавить. Але ж тоді ми виходимо до наступного питання.
може цікавить.
Чому люди читають погані книги?
У Іларіона, якщо ми зачепились за Іларіона, це велика книга, це гросбух, така цеглина.
Продовжуй. Це величезна, здоровезна книжара.
І мені здається, що деяка частина її популярності залежить від цього е, обсягу. Тому що велика книга, ну, дуже поганою бути не може. Десь у нас там записано отам. Великий обсяг, ну, ну не можеш бути дві тисячі сторінок шляпи. Типу, да може, ну,
Може бути і більше.